У ДАІ з першими снігами та морозами вийшли перевіряти гуму на колесах. Результат не здивував. Попри численні криваві ДТП, водії ігнорують елементарні правила безпеки на дорозі. Причому із лисою гумою їздять навіть шофери маршруток. З подробицями Олег Ліщина.
Цей чоловік ховає очі. Він водій смертельно небезпечної для пасажирів маршрутки. Резина на колесах буса повністю зношена. Що з резиною у вас? Нещодавно даїшники попередили водіїв, аби ті негайно замінили гуму, адже не за горами сніг та морози. Проте керманичам поради інспекторів як горохом об стіну. Відтак правоохоронці вийшли сьогодні на дороги вже не попереджати, а бити неслухняних водіїв. Проте не кулаками, а штрафами по кишенях. Інспектори кажуть, на таких автобусах не те, що пасажирів возити, самому їздити небезпечно.
В даному автобусі зношений протектор. Небезпечно тому що сніг, льод зараз іде, зимова пора року.
У всіх порушників сотні відмазок. В одного не було грошей, щоб замінити гуму. Інший каже, тільки-но придбав автобус і переганяє його на стоянку. Але кооператив, напевно, так далеко, що водій до нього ніяк не може доїхати.
Я тільки купив авто, і не було часу.
Ви його купили вже таке?
Якби ближайший час я заміню.
А цей водій жаліється на своє життя. Каже, грошей не вистачає не те, що на нові колеса, а й на харчі.
Грошей нема.
А не страшно вам самому їздити?
Ні, так я ось тут рядом живу, і мені ось переїхати буквально 3 метри. Я не їжджу взагалі.
Даїшники кажуть, коли їздиш на таких колесах, про їжу можна не турбуватися, на тому світі вона не знадобиться. Лише за перші дні сніжної зими на Київщині сталося понад півсотні ДТП. Троє людей у них загинули.
Перш за все, будьте особливо уважними і вимагайте від себе контролю і те, щоб транспортні засоби на сьогоднішній день були повністю відповідали тим вимогам, які на сьогоднішній день стоять до транспортних засобів під час експлуатації в зимовий період.